Химерний привіт коханим жахолюбам. Сьогоднішня добірка свіжих і не дуже стрічок за дивним збігом присвячена темі вагітності. Ми спостерігатимемо за прискореною еволюцією однієї дівчини, початком Антихриста та дитиною Розмарі. Ого, майже дитсадок. Керую усім цим дійством, як завжди я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Ходімо. Бідолашні створіння. Якось таємнича жінка у синьому платі стрибнула з мосту прямісінько в обійми хвиль. Певний час по тому в будинку Годвіна Бакстера з'являється жінка Белла із нетиповою для свого віку поведінкою. Бакстер пояснює студенту Максу, що повернув жінку до життя, пересадивши їй мозок немовляти, і пропонує допомогти в експерименті шляхом спостереження. Белла швидко еволюціонує, починає дорослішати і досліджувати своє тіло, навіть заручується зі своїм спостерігачем. Проте невдовзі втікає з розпусним адвокатом Дунканом у мандрівку Європою, сповнену сексом та алкоголем, аби повніше пізнати навколишній світ. Вона ще не знає, яка правда відкриється перед її очима. У фільмі знімалися Емма Стоун, Зомбіленд, Віллем Дефо, Маяк, Марк Рафало, Месники та Рамі Юсеф. Режисер Йоргос Лантімос, Вбивство священного оленя, автор сценарію Тоні Макнамара, Круелла за мотивами одноіменного роману Аласдера Грея тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, який українською, до речі, має вийти у дві тисячі двадцять п'ятому. У світовий прокат стрічка вийшла у грудні дві тисячі двадцять третього. І що цікаво, в українських кінотеатрах йшла мовою оригіналу з українськими субтитрами. Наразі на деяких легальних онлайн-сервісах вже є і в українському дубляжі. Розробка фільму почалась у далекому дві тисячі дев'ятому, коли режисер поїхав до Шотландії для обговорення з автором придбання прав на екранізацію. І доволі успішно. Проте активна фаза роботи почалась у дві тисячі вісімнадцятому після стрічки «Фаворитка», яка в українському прокаті теж ішла із субтитрами. Відносний успіх у прокаті показав, що Йоргосу Лантімосу можна дозволяти робити що завгодно, чим він і скористався. Бідолашні створіння – доволі абсурдистська картина, як і ряд попередніх творінь режисера, тому деякі джерела називають її артхаусною. Частково через гру з кольорами. Палітра то чорно-біла, то кольорова, частково через операторські рішення, цікаві ракурси, оригінальна зйомка під старі фільми, частково через перенасичення сюжету специфічним гумором та сценами сексу.
Цікаво, що у британському прокаті фільм має на одну статеву сцену менше, так що дяка нашим толерантнішим цензорам, які дозволили побачити кінороботу, так би мовити, у повній красі. Початок сюжету нагадав культовий готичний роман Мері Шеллі «Франкенштейн» або «Новий Прометей». І зав'язкою, і антуражем, бо вікторіанська Англія, та й доктор Бакстер візуально нагадує монстра Франкенштейна. Але ж ви пам'ятаєте, що в основі лежить дещо свіжіша книжка. Окрім дуже насиченого сюжету, прекрасного набору костюмів та декорацій, а також чудових операторсько-монтажерських прийомів, бідолашні створіння приправлені і сценами боді-горору, що радує. Вони, щоправда, в гомеопатичних дозах, але без них було би, ну, зовсім не те. Трохи муляє око романтизація роботи в борделі, але маю віддати належне, це все одно були дотепні сцени. Та незрозуміло, чому протягом усього фільму у Белли так і не було жодного разу місячних. Враховуючи, що вона еволюціонує до дорослої жінки і стрічка позиціонується як феміністична, то дивно, що така проста біологічна річ була упущена. Можливо, звісно, Бакстер на етапі пересадки мозку вирізав яєчники чи щось таке, але про це чомусь не згадано. А ще цілком зрозуміло, якщо у частини глядачів викликав огиду той факт, що статеві сцени були, так би мовити, <clears throat> з дитиною в дорослому тілі. Загалом «Бідолашні створіння» – це ексцентрична, авангардистська комедія, яка заслуговує на абсолютно кожен отриманий та й неотриманий Оскар та подарує незабутні відчуття від перегляду. І сьогодні «Бідолашні створіння» отримують звання «Донька Франкенштейна». Омен. Початок. Зустрілися якось двійко священників – отець Бреннан та отець Гарріс, аби побесідувати про одне фото. Та душевна розмова закінчується не дуже душевно, а загибеллю Гарріса. Тим часом до Риму приїжджає Маргарет, звичайнісінька американська дівчина, яку запросили бути наставницею в сиротинці. Вона знайомиться із ексцентричною сусідкою Ліз, маленькою художницею Карлітою та іншими не настільки цікавими мешканцями. Увечері Ліз тягне новоспечену подругу на дискотеку, аби розважитись перед складанням обітниці. Коктейльчик, танок і вечір для Маргарет закінчується втратою свідомості. Але це не всі неприємності. Спершу дівчина стає свідком народження дивної істоти, потім одна з черниць покінчує життя самогубством, і ще й отець Бреннан нашіптує, що насувається дещо лихе. Що це? Божевілля, дурний розіграш чи світ справді на грані катастрофи?
Головні ролі виконали Нел Тайгер Фрі, Дім з прислугою, Ральф Айнесон, Відьма, Соня Брага та Марія Кабалеро, Дівчина в дзеркалі. Режисерка Аркаша Стівенсон, Новий смак вишні та Нульовий канал, для якої це був перший повнометражний фільм. Сценарій написано спільно з Тімом Смітом та Кітом Томасом, та що породжує вогонь. Франшиза «Омен» почалася у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят шостому з одноіменного фільму Річарда Доннера. Багато для кого завершилася класичною трилогією, стрічками з сімдесят восьмого та вісімдесят першого років, а для когось четвертим, уже телевізійним фільмом Хорхе Монтеси «Омен чотири. Пробудження» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, який зацінили всі не дуже. Відродити серію спробували у дві тисячі шостому. шостого червня вийшов ремейк, відомий деколи під назвою «Омен шістсот шістдесят шість». Він хоч і зібрав непогану касу – сто двадцять мільйонів при бюджеті у двадцять п'ять, та критики переважно зійшлися на думці про вторинність та непотрібність. Тож деякі джерела включили фільм до списку з п'ятнадцяти найгірших ремейків з-поміж колись знятих. Певно, тому вирішили шостим епізодом зняти приквел. Робота почалась у квітні дві тисячі шістнадцятого. У дві тисячі двадцять другому Аркаша Стівенсон підписала режисерський контракт, і зйомки почалися восени. Головна проблема кожного приквела – це, по великому рахунку, нецікава кінцівка. Тобто, як би сценаристи не хотіли, але їм доводиться писати в рамках оригіналу, і фільм завершиться початком, ну чи майже початком першоджерела. Тому на фіналі не будемо фокусуватися, є місця й цікавіші. Наприклад, частина вбивств персонажів, зокрема перших, дуже явно косплеїть Омен сімдесят восьмого. Оригінально поколупалися та замішали лінію батьків Деміана, додатково створивши можливості для потенційних спін-оффів та бурхливих реакцій прихильників першого фільму. Стрічка хай і не сильно страшна, але фани, наприклад, можуть зацінити сцену пологів. Та й крім неї є трохи бодігорору та сцен для мурашок. Ну, і не тільки мурашок по шкірі. Як для фільму про Італію, трохи малувато сцен у місті. Більшість персонажів видалися нехаризматичними. Певно, аргументується тим, що це священнослужителі та священнослужительки. Трохи здивувало, що повторили дві сцени з оригіналу. Не одну, не три, а саме дві. Загалом, «Омен початок» – це посереднє продовження культової франшизи, яке хай і не надто порадує фанатів оригіналу, та дуже ймовірно збере достатню касу для зйомки нових епізодів. І сьогодні «Омен початок» отримує звання «Церковні секрети».
Дитина Розмарі. Актор Гай та його дружина Розмарі переїжджають до Бремфорда. Перед ними у квартирі проживала літня жінка, яка, наприклад, чомусь заступила білизняну шафу іншою, але важезною, та й загалом вела себе дещо дивно. У підвальній пральні Розмарі знайомиться із Террі, дівчиною, яка проживає разом із Кастеветами, сусідами згори. Та приятелювання закінчується надто скоро. Нова знайома покінчує з собою самогубством. Подружжя Кастеветів запрошує Гая та Розмарі на вечерю, потім дарує кулон на удачу. І парі молодих справді починає щастити. Акторська кар'єра Гая йде вгору. Він пропонує коханій завести дитину. Ввечері пані Кастевет пригощає молодь шоколадним мусом, який має, на думку Розмарі, дивний присмак. Невдовзі після дегустації вона втрачає свідомість і уві сні бачить, як її гвалтує якийсь демон. Зранку на тілі знаходить подряпини від кігтів, які Гай пояснює тим, що не хотів втратити дитячу ніч та пристрасно кохався із жінкою, поки та була без тями. Як наслідок, Розмарі вагітніє. Її водять до якихось знайомих лікарів, а не свого акушера. І що далі, то гірше вона себе почуває. Більше того, починає підозрювати, що усі навколо члени якогось сатанинського культу, причому не безпідставно. У головних ролях Мія Ферроу, Омен дві тисячі шість, Джон Кассаветіс, Лють, Рут Гордон, Гарольд і Мод та Сінді Блекмер, Як вбити свою дружину. Сценарист та режисер Роман Поланський. Сценарій написано за мотивами одноіменного роману Айри Левіна тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Що цікаво, робота над стрічкою почалася у шістдесят сьомому, навіть до публікації книжки, коли Вільям Касл приніс на Paramount Pictures зверстану книжку, запевняючи, що це буде хіт. Директор визнав потенціал проєкту, але при умові, що Касл, відомий як творець низькобюджетних жахастиків, буде продюсером, але не режисером. Крісло режисера, між іншим, пропонували Альфреду Гічкоку, який на той момент вже був відомим автором культових робіт. Проте той відмовився, і на посаду запросили Романа Поланські. Дитина Розмарі настільки захопила його, що той викликався написати і зняти екранізацію, відкинувши пропозицію з гірським гонщиком, який мав знімати натомість. Головні ролі могли виконувати Шерон Тейт, Джейн Фонда, Голді Гоун, Джек Ніколсон та Роберт Редфорд. Френк Сінатра був категорично проти зйомки своєї дружини Мії Ферроу не тільки в «Дитині Розмарі», а й у фільмах взагалі. Проте вона таки знялася. І як наслідок Сінатра подав документи на розлучення.
Фільм вийшов на екрани у червні шістдесят восьмого та засмакував як глядачам, так і критикам. Його назвали чудовою кіноверсією моторошного роману, гарним відьомським варивом та гарним дебютом режисера на американському екрані. Станом на сьогодні він має вісімдесят сім відсотків на томатах та вісім і нуль на ай ем ді бі, що більш ніж добре. Що й казати, стрічка вплинула на кінематограф, і її можна вважати поштовхом до появи інших сатанинських стрічок у Голлівуді. «Екзорцист», «Омен» та багато інших навряд чи були би зняті, якби не успіх дитини Розмарі. Власне, і ця франшиза не скінчилася на одному фільмі. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому екрани побачив телефільм «Що трапилося з дитиною Розмарі» про вже дорослого сина Розмарі. На жаль, успіху не отримав. У дві тисячі чотирнадцятому на каналі ен бі сі вийшов міні-серіал «Дитина Розмарі» на основі не лише одноіменного роману, а й його сиквелу Айри Левіна «Син Розмарі» тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Прийнятий трохи краще, але все одно не дуже. У дві тисячі двадцять другому оголосили приквел психологічний горор «Квартира сім А», зйомки якого скінчилися влітку. Дата релізу наразі невідома. Окрім того, дитина Розмарі неодноразово пародіювалася, а також існують неофіційні ремейки та сиквели. Словом, бажаєте олдовий психологічний трилер від культового автора – це цілком ваш варіант. І сьогодні дитина Розмарі отримає звання «Американський антихрист». Сподіваємося, ці чудові фільми ніяк не вплинули на ваше бажання завести дитину і просто забезпечать цікавим проведенням кількох найближчих вечорів. Найкраща підтримка каналу – це, звичайно, у гривневому еквіваленті. Картку обов'язково вкажемо в описі. Не забувайте також про підтримку Збройних сил України. Декілька актуальних зборів є, наприклад, у нашій спільноті у Фейсбуці. На цьому й завершимо сьогоднішню зустріч. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі. Слава Україні!